Глухівщині триває благодійна акція «Діти для ЗСУ», в рамках якої в багатьох селах громади вже відбулись благодійні ярмарки та концерти для військових. Проведення акції, яка б об'єднала на підтримку української армії всю громаду, задумка Тетяни Мови. Тетяна розповідає, що вже багато років працює у культурній галузі Глухова, з часу, коли переїхала до міста з рідного Ямполя.
Майтен для Чикаго – це мультик з графічним крутішим дизайном про Щедрик, про Леонтовича. Я уродженка селища міського типу Ямпіль. Саме те, що я зараз вмію, роблю, це та школа, яка мені дала саме ямпільська рідна сцена, ямпільська рідна земля. Я приймала активну участь у творчості нашого селища. Це і команда КВН «Гарні діти», це хореографічний ансамбль «Альянс», це зразкова студія «Чарівний ключик» та також команда КВК «Нова хвиля» Ямпільської загальноосвітньої школи номер 2. Більше 16 років я живу і працюю у славному місті Глухів. Були різні у мене посади, пробачте, від аніматора до начальника відділу культури, молоді і спорту Есманської селищної ради. Наступного місяця я вже створюю ФОП з кведом на івент. Це буде творча студія «Незламна». Також я являюсь автором проєкту «Діти для ЗСУ». Пробую себе як композитор, допишу свій перший авторський альбом.
Тетяна розповідає, що війна сильно вплинула на творчі плани, водночас змусила вийти на новий рівень в мистецтві.
Культуру поміняла на мистецтво, стала на новий рівень. Культура для мене це, мабуть, ну, якщо не брати історію, це аматорство. Це коли ти плагіатиш, пробуєш щось своє додати, так, ніби кавер. А мистецтво – це вже твоє авторство, це твій авторський доробок. І уточнюю ще раз, що я пробую себе зараз як композитор. Я написала пісню для кролевецьких рушників, наступного тижня їду.
У розпал війни Тетяні і прийшла ідея організувати акцію на підтримку армії. Вона мріяла, щоб до неї активно долучились саме діти, ті, заради кого і йдуть у бій наші захисники.
Ідея проєкту прийшла саме на робочому місці на посаді методиста. Просто в різних селищах, містах по всій Україні, по всьому світу зірки шоу-бізу і прості пересічні люди, вони збирають кошти на потребу ЗСУ. І я так подумала, працюючи аніматором уже більше 14 років, чому не спробувати, щоб діти були головними героями? Це майстер-класи, це перегляди фільмів, це кулінарні різні там приколи.
За словами Тетяни Мови, благодійні ярмарки та святкові концерти вже пройшли у 5 населених пунктах громади. До них долучилось майже 2000 дітей.
Взяло участь більше 2000 дітей по Глухівській громаді.
Ми були у Баничах, ми були у Положках, ми були в Уздиці, ми були в Некрасово, ну, в Глухові, звісно. В планах у нас перемога обов'язково. Більше сподобався захід мені в Баничах. Чесно, я плакала за кулісами. Мені що сподобалося, що активно прийняли участь усі галузі: культура, освіта, Будищанський психологічний інтернат під керівництвом Тетяни Івановни Савенко, депутата обласної ради, що це діти, це недільна школа Могилевських, це освіта. Тобі ж не сказали, що це, ну, ти придумала, ти і виконуй. Ні, це було крутіше ярмаркування, і якщо я пам'ятаю і не помиляюся, то була адресна допомога військовому, саме баничанському пораненому. Тобі ж ми там зібрали більше 11 тисяч, які пішли на лікування солдата. Вважаю, що добра справа, і взагалі у мене зараз такий лозунг, не знаю, по життю, роблячи добрі справи, ми не стаємо святими, ми стаємо нормальними.
За словами Тетяни, акція, яка задумувалась як підтримка армії від дітей, переросла в щось більше, адже наші військові самі намагаються всіма силами підтримати глухівських дітей.
Скажу, що діти для ЗСУ, але вийшло діти із ЗСУ. Просто коли ти дивишся на сльози військових, як вони дарують подарунки, коли тобі вночі пишуть «дякую величезне», кажуть «кидай номер карти, давайте допоможемо, давайте дітям». Я кажу, можливо, шоколадки? Він каже, ні, давайте настолки, щоб діти приходили, грали, а давай зробимо паперове шоу. Ось ми в Ігроленді проводили інтерактивну програму, де показували військове і спорядження, і як надавати першу домедичну допомогу, і показували Метин для Чикаго, Щедрик, дуже крутезний. І є в нас в планах з військовим, з яким я співпрацюю, показати на будівлі Центру культури. Метин для Чикаго – це мультик з графічним крутішим дизайном про Щедрик, про Леонтовича, про сторічну історію створення Щедрика. Саме в графіці, в музиці. Я думаю, що це буде класна мистецька подія, куди ми зберемо всю мистецьку культурну родину Сумщини. Що сподобалося, що активно прийняли участь усі галузі: культура, освіта, Будищанський психологічний інтернат під керівництвом Тетяни Івановни Савенко.
Ми й надалі слідкуватимемо за акцією «Діти для ЗСУ» і сподіваємося, що вже найближчим часом вона вийде далеко за межі Глухівської громади.